Вітання шанувальникам рухової активності. 190-й випуск «Території спорту» за графіком. Сьогодні ми підготували для вас: чергова порція хроніки з останніх подій закарпатського спорту. Степан Маркульчак, директор Ясінянської ДЮСШ, про сьогодення спортивної школи на Рахівщині.
На даний час тренується 155 спортсменів. Боксери, футболісти і лижні гонки.
Опитування юних баскетболістів і їхніх уболівальників, що найбільше визначає перемогу в спорті.
Команда найголовніше.
1350 учасниць із 96 команд різних регіонів України, а також Кіпру та Словаччини змагалися в Ужгороді на ювілейному 20-му за ліком турнірі з художньої гімнастики під назвою «Карпатія». Захід став хорошим тренувальним майданчиком перед найвідповідальнішим стартом.
Надалі ми готуємося до найвідповідальнішого старту чемпіонату України. Та будуть представлені команди групових вправ, а також особиста програма за програмою майстрів спорту України. Тож зараз ми наразі робимо більший акцент на групові вправи, оскільки маємо підготувати нашу область на гідному рівні.
У той час, як у чемпіонаті України вільхівці пропускали 20-й тур, ужгородці вдома приймали одного з лідерів – Житомирське Полісся. Друга команда групи А продемонструвала атакувальний футбол і завдяки голам Олександра Іванова, Михайла Раска та Івана Романчука перемогла з рахунком 3-0. А ось колектив із Тячівщини завчасно зіграв поєдинок 21-го туру у Вінниці і поступився місцевій Ниві 1-3. До перерви в господарів дублем відзначився Артур Загорулько, а в другому таймі на забитий м'яч гостей Владиславом Фундуком відповів Артур Петленко. 3-1 за вінничанами. В Ужгородській футзальній лізі команди виконали програму третього туру. Зокрема, у Суперлізі матчі видалися більш ніж безкомпромісними. Ужгород і Вопак зіграли в нічию 1-1. Радванка й Віола та Ужхолмківська громада «Вікінг» теж підписали мирову 2-2. А Крайна Медея лише з різницею в один м'яч перемогла Трактор 2-1. У чемпіонаті лідирує Крайна Медея 9 очок. Вона єдина команда Суперліги, яка йде без втрат.
У всеукраїнському турнірі «Шкільний м'яч» зіграно матчі в територіальних громадах. Так, у фіналі в Ужгороді після нічиєї 0-0 представники ліцею імені Августина Волошина здолали колектив із ліцею номер 15. Переможці також визначилися в Берегівській міській, Кольчинській, Полянській, Вилоцькій та інших громадах. У 2026 році відбудуться наступні етапи наймасовіших футбольних змагань для школярів «Шкільний м'яч».
Я би хотів підкреслити, що важливість саме цього турніру, він в першу чергу, його мета – це масовість. Масовість, він був шкіряним м'ячом, став тепер шкільним м'ячем, але це неймовірно важлива робота через цей турнір проводиться в селекції.
В Ужгороді серед баскетболістів 2015-2016 років народження визначалася команда «Чемпіон Закарпаття». У матчі за перше місце Свалявська ДЮСШ здолала ДЮСШ Ужгород 28-23. А в грі за бронзу перша команда Мукачівської ДЮСШ здолала другу 20-12.
Дві команди з Мукачева, дві з Сваляви, одна з Тячева і одна з міста Ужгорода. Це хлопчики 2015-16 років народження. Проходять вони вперше. Уже в нас було першість області, зараз у нас проходить вже чемпіонат області. І це заключна фінальна частина.
Редакція нашої програми поспілкувалася зі Степаном Маркульчаком, директором Ясінянської ДЮСШ. В інтерв'ю посадовець поділився, чим сьогодні живе спортивна школа в гірському краї. Степан Степановичу, скажіть, будь ласка, що сьогодні собою представляє Ясінянська спортивна школа, які види вона культивує, скільки займається в ній учнів?
Дитячо-юнацька спортивна школа заснували у 22-му році, під час війни вже. На даний час тренується 155 спортсменів. Боксери, футболісти і лижні гонки. І ще, може, буде один теж вид спорту по армреслінгу хоче. Вже тренується хлопчик, лише не маємо тренера.
Якщо взяти виклики воєнного часу, так, скажіть, будь ласка, з якими основними викликами зустрічається в школі і як ви намагаєте долати труднощі?
На даний час все маємо, що треба, більше, ніж раніше, 100% під час війни. Хоч війна йде, але голова ОТГ нас забезпечує всім, що треба, інвентарем і медичними всякими.
Якщо брати матеріальну базу, на якій базі займається школа?
Матеріальна база, стадіон є у нас нормально, є де футболістам тренуватися. Боксери тренуються раз в такому ігровому залі. А на даний час хочемо достроїти ще одне приміщення, аби встановити рінг, який нам подарили чеські волонтери.
Якщо взяти успіхи школи останнього часу, що можете сказати, в яких видах, на яких змаганнях бували учні і посідали призові місця?
Та по футболу їздили на Гуцульську лігу, які рік тому назад стали перші, а того року четверті стали. На даний... Боксери їздили на чемпіонати області і на чемпіонат України. Дівчинка у нас їздила і посіла п'яте місце з боксу. По лижних гонках ще раз нічого не зайняли, бо ще лише дівчина, тренерка працює не цілий рік з дітьми.
Якщо взяти в розрізі населених, скажімо, пунктів в територіальній громаді, то переважно це ясінянські діти чи є й з інших населених пунктів?
Село ГТГ є діточки. Це Кваси, Чорна Тиса, Лажіщина, ну, з усіх сіл. І багато, того року було багато переселенців. У мене дівчинка тренувалася з Запоріжжя і з Харкова двоє тренувалися, але вони вже тепер на даний час виїхали.
Які подальші плани школи, якщо дозволять можливості, то в якому напрямку планує розвиватися школа?
В напрямку більше залучити діточок до тренування.
На твою думку, що найважливіше для перемоги?
Техніка гри. Розум.
А як ти вважаєш, що найважливіше для перемоги?
Хороша тактика. Ну, тактика. Тренер. Команда. Найголовніше.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що найважливіше для перемоги в спорті?
Підтримка близьких.
Я вважаю, що бажання.
Ну, підтримка і мотивація, звісно.